А це стосовно конфлікту з твоїм уже колишнім продюсером.
Угу. Він їде за кордон, каже мені: тримайся, удачі. Е, При цьому, якби, е, час від часу, ну, там дзвонить мені і пише з, там, з думками, з, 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 з такими ідеями, що там давай пиши музику, зараз ми її там будемо випускати. Людина намагається продовжувати, виходить, отримувати е, кошти з мого проекту, знаючи, що якби грошей і так немає, при цьому концертів теж ніяких немає. Я сиджу з зв'язаними руками, тому не знаю, давай якось домовлятися, щось робити і будемо розходитися, закінчувати договір. Ну, от. Ну і, звісно, попросив відправити роялті, тому що роялті мені не приходили за весь період співпраці ні разу. Там було насправді дуже багато прогалин в цьому договорі. На, на цьому ем, якби культурна комунікація закінчилася. Я сказав, що я беру юриста і починаю робити все, щоб просто вийти з, з цього договору вже якби в юридичному форматі. Було дуже багато моментів і багато порушень з його сторони під час виконання цього договору, тому що у мене було моменти, що там, там мене вирізали там з одного кліпу, там не зняли в іншому кліпі, і це все відбувалося не на умовах погодження.
Але ти можеш пишатися тим, що LAUD – це перший співак, який виграв суд у продюсера в українській ін- музичній індустрії виходить.
сто відсотків. Так, так, так. Так.